Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. У випуску: ракетні атаки на Харків і Запоріжжя. Україна вперше використала далекобійні ракети «ATACMS». Ситуація в Авдіївці та на Куп'янському напрямку. Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт про заборону УПЦ МП. Справа Майдану. Суд оголосив вирок п'ятьом колишнім беркутівцям. Пілоту-харків'янину Андрію Пільщикову з позивним «Джус» просять посмертно надати звання Героя України. Про це та інше далі докладніше. Цього тижня окупанти продовжили тероризувати мирне населення України, здійснивши низку ракетних атак на наші міста. Зокрема, 18 жовтня в Запоріжжі рашисти поцілили в житлову багатоповерхівку. Загинули п'ятеро мешканців, 5 людей поранені. Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА.
Зараз виявлено 8 квартир, які майже зруйновано, але дуже багато саме пошкоджених і вікна, і перестінки, і так далі. Це є С-300.
Пошукові роботи на місці влучання тривали 20 годин. Серед загиблих 23-річний музикант Даниїл Коваленко та його 20-річна дружина Діана. Вони були подружжям тільки рік. Хлопець зробив пропозицію дівчині минулого року в бомбосховищі. Вкотре московити обстріляли і Харків, і знову ракетою «Іскандер». Вона влучила в посадку неподалік приватного домоволодіння. Поранена 67-річна жінка. Як повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов, в результаті прильоту були пошкоджені стовпи лінії електропередач та проїжджа частина. На місці влучання утворилася вирва 1,5 метра завглибшки. Серед подій, які цього тижня відбулися на фронті, окремої уваги заслуговує враження силами спецоперації України військових аеродромів у тимчасово окупованих Бердянську і Луганську. Один из самых серьезных ударов за все время СВО, если не самый серьезный. Цитата мовою оригіналу з дописів московицьких воєнкорів. 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, пускова установка ППО, склад боєприпасів, пошкоджені злітні смуги та десятки загиблих і поранених окупантів. Такий результат першого використання у Великій війні американських далекобійних ракет «ATACMS». Дальність стрільби такої ракети – 165 кілометрів. Надання їх Україні підтвердила представниця Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Едріан Вотсон. Ми вважаємо, що це забезпечить значне посилення можливостей України на полі бою без ризику для нашої військової готовності, сказала вона. Путлер, своєю чергою, назвав передачу Україні далекобійних ракет «ATACMS» помилкою США і висловив припущення, окупанти нібито зможуть їх збивати.
Далекобійні ракети «ATACMS» вплинуть на хід війни та змусять рашистів перебазувати авіацію подалі від лінії фронту. Такий висновок фахівців Інституту вивчення війни. Там вважають, що ATACMS в Україні становлять загрозу для авіації та складів боєприпасів в тилу окупантів і припускають, що це порушить російську авіаційну підтримку оборонних і наступальних дій. Варто згадати, що цього тижня на Близькому Сході сталася одна з наймасштабніших трагедій. Йдеться про ракетний удар по лікарні в секторі Гази. Там, за різними даними, загинуло від 300 до 500 палестинців. Хамас та Ісламський джихад звинуватили в цьому Ізраїль, ізраїльтяни, очікувано, арабських терористів. В Білому ж домі, спираючись на дані власних спецслужб, заявили, що Ізраїль не несе відповідальності за вибух, який призвів до численних жертв серед цивільних і викликав масові антиамериканські та антиізраїльські протестні акції в країнах Близького Сходу. Штати також обіцяють всебічну військову допомогу Ізраїлю, практично не висуваючи обмежень для використання зброї. У зв'язку з цим журналісти «Голосу Америки» запитали речницю Пентагону Сабріну Сінг, чому США ставлять умови застосування американської зброї Україні і не ставлять таких умов Ізраїлю. І запитання, і відповідь на нього в наступній звуковій цитаті.
Is it the Defense Department's position the White House that we trust the Israelis more than Ukrainians?
Чи позиція Міністерства оборони, відповідно Білого дому, така, що ми довіряємо ізраїльтянам більше, ніж українцям?
Because as you've said, we have not put conditions on the Israelis.
Адже ми не ставили перед ізраїльтянами попередніх умов застосування зброї.
We expect them to follow the law of war.
Ми очікуємо, що вони дотримуватимуться законів війни, але водночас ми поставили умови перед українцями, зокрема щодо касетних боєприпасів.
But we have put conditions on the Ukrainians, particularly as it relates to cluster munitions. They are required to tell us where they've used them. They're required to keep a list of use.
Вони зобов'язані повідомляти нам, де вони їх застосували, вони зобов'язані вести список щодо використання таких боєприпасів та своїх цілей.
They are required to tell us where they've used them. They're required to keep a list of how they've used them and what targets they've had. So do we trust the Israelis more than we trust the Ukrainians?
То чи ми більше довіряємо ізраїльтянам, ніж українцям?
I wouldn't look at it like that. I would say that both Ukraine and Israel are engaged in two very different wars right now.
Я б на це так не дивилася. Україна та Ізраїль зараз ведуть дві дуже різні війни. Українці відповідально використовують касетні боєприпаси на полі бою. Вони стежать за тим, де вони опиняються.
I would say that the way that the Ukrainians are employing the ATACMS on the battlefield is responsible.
Це те, що вони роблять для власної безпеки, щоб коли вони почнуть повертати свою територію, уникнути подальших жертв серед цивільного населення і щоб не було жодних касетних боєприпасів, які не спрацювали.
They are keeping track of where they are going. That is something for their own safety that they are doing in order to, when they start clearing those, when they start taking back their territory, to avoid further civilian casualties, to avoid any type of like So again, Israel is one of our oldest, longest partners and allies in the region.
Це також для їхньої власної безпеки. Росіяни також використовують касетні боєприпаси на полі бою. Ізраїль є одним з наших найдавніших партнерів і союзників у регіоні. Ми дуже тісно співпрацюємо з ними, коли йдеться про надання їм необхідної безпекової допомоги.
We are working with them very closely when it comes to providing them the security assistance that they need.
Я думаю, ми повинні пам'ятати, що ця атака вважається їхнім 11 вересня.
I think, James, we have to remember that this attack is considered their 9/11.
Вони мають повне право і повинні відповідати терористам, які убили невинних людей.
They have every right and should respond to the terrorists that killed innocent people.
Знову ж таки, у наших розмовах ми чітко заявили, щоб ізраїльтяни, вступаючи в бойові дії, продовжували дотримуватися законів війни, щоб вони дозволили невинним цивільним особам безпечний прохід.
Again, in our conversations, we have been very clear that the Israelis, when engaging, continue to uphold the law of war, that they allow civilians, innocent civilians, safe passage.
Але знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що 7 жовтня на них жорстоко напали.
Ракети «ATACMS» можуть застосовуватись збройними силами виключно на території України, сказав інший речник Пентагону генерал Патрік Райдер. За його словами, для повернення та захисту суверенної української території.
Сполучені Штати продовжать консультації з Україною, а також союзниками і партнерами щодо забезпечення всім необхідним для захисту від агресії московитів. Ми не можемо допустити перемоги Хамасу і Путіна. З такими словами президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден звернувся до нації з овального кабінету Білого дому. Виступ транслювався у вечірній прайм-тайм. У спеціальній промові йшлося про російську війну в Україні та ситуацію з нападом бойовиків Хамасу на Ізраїль. У своєму зверненні до американців Байден попросив їх бути маяком для світу і підтримати Україну та Ізраїль в переламний момент історії.
Hamas and Putin represent different threats. They share this in common.
Хамас і Путін представляють різні загрози, але у них є дещо спільне.
They both want to completely annihilate a neighboring democracy.
Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію.
Completely annihilate it. Hamas has stated purpose subsisting.
Повністю знищити. Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю в Україні, він не обмежиться Україною.
So if we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine. But when I exited that train and met Zelensky,
Коли я вийшов із потяга і зустрівся з президентом Зеленським, я не почувався на самоті.
I didn't feel I was bringing with me the idea of America, promise of America, to the people who are today fighting for the same things we fought for 250 years ago: freedom, independence, self-determination.
Я привіз із собою ідею Америки, обіцянку Америки, людям, які нині борються за те, за що ми боролися 250 років тому. Свобода, незалежність, самовизначення. Коли я йшов вулицями Києва із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчув щось, у що завжди вірив.
As I walked through Kyiv with President Zelensky, air raid sirens sounding in the distance, I felt something I've always believed, stronger than ever before.
Ми сильніші, ніж будь-коли. Америка – це маяк для світу.
America is a beacon to the world who believe in a better life we who are desperate not to be forgotten by they are waiting for
Досі. Але час має ключове значення. Я знаю, що ми маємо розбіжності вдома, ми маємо їх подолати. Ми не можемо дозволити, щоб дріб'язкова розлючена партійна політика завадила нам втілити нашу відповідальність як великої нації.
finally together. I know we have our divisions at home. We have to get past it.
Ми не можемо допустити і не допустимо перемоги таких терористів, як Хамас, і тиранів, як Путін.
Can't let petty partisan hang-ups get in the way of our responsibilities as We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
У своїй промові президент Сполучених Штатів назвав Україну та Ізраїль критично важливими партнерами США, підтримка яких відповідає національним інтересам Америки. Забезпечення успіху цих двох країн є життєво важливим для національної безпеки Сполучених Штатів. Історія навчила нас, що коли терористи не платять ціну за свій терор, коли диктатори не платять ціну за свою агресію, вони викликають ще більше хаосу і ще більше руйнувань. Також Джо Байден звернувся до Конгресу із закликом підтримати нове фінансування програм допомоги, щоб зупинити терор Хамасу та агресію Путіна. В Україні найгарячішими ділянками фронту лишаються Авдіївка та Куп'янськ. За інформацією начальника прес-служби Східного угруповання військ Іллі Євлаша, окупанти намагатимуться за будь-яку ціну захопити Куп'янськ до холодів. Однак там є надійні фортифікаційні загородження та потужний укріпрайон, який не дасть рашистам змоги просунутись уперед. Детальніше про ситуацію на передовій станом на ранок п'ятниці 20 жовтня доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Протягом минулої доби відбулось 90 Бойових зіткнень. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 30 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області, а також 12 атак біля Надії Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України не допустили втрат позицій в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог поновив наступальні дії та не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу численних втрат. Так, минулої доби на цьому напрямку втрати ворога склали вбитими та пораненими майже 900 окупантів, знищено та пошкоджено майже 50 танків та понад 100 одиниць броньованої техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1380 окупантів, 55 танків, 120 броньованих бойових машин, 29 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 8 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета та 33 автомобілі.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Далі про наступне. У четвер Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату. За проголосували 267 депутатів. Як повідомила нардеп Євгенія Кравчук, тепер в Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики створять робочу групу для ретельного опрацювання правок та пропозицій. За її словами, наразі питання заборони промосковицької церкви визначено пріоритетним. Того ж дня УПЦ МП на своєму сайті оприлюднила заяву, де наголошується, що проєкт ще не став законом, а сама церква є самостійною і незалежною. А також висловили переконання, що зазначений проєкт закону не відповідає Конвенції з прав людини та Конституції України. Політики, які не зацікавлені в ухваленні законопроєкту, можуть подати кілька тисяч правок, щоб відтягнути процес. Однак профільний комітет готовий до їх опрацювання. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв.
Якщо буде спам, він може бути. Я передбачаю, що він буде. Скільки його буде, я не знаю. 1000 поправок, 2000 поправок. Але у них нічого не вийде.
За словами Потураєва, в комітеті налаштовані підготувати закон до розгляду в сесійній залі до кінця поточного року.
Справа Майдану. Суд оголосив вирок п'ятьом колишнім беркутівцям щодо розстрілів активістів в лютому 2014 року. Тоді на вулиці Інститутській загинули 48 людей. В залі суду були присутні лише двоє обвинувачених – Олександр Маринченко та Сергій Тамтура. Інші, а це Олег Янішевський, Сергій Зінченко та В'ячеслав Аброськін, перебувають в розшуку після обміну полоненими з Росією в грудні 2019 року. Зачитував вирок суду присяжний головуючий суддя Сергій Дячук. Він же повідомив, що всі сторони процесу мають час на оскарження вироків.
Суд звертає увагу на те, що кожна сторона має можливість реалізувати своє право на апеляційне оскарження, враховуючи строки, а також свої права і можливості з приводу того, щоб пропуски цих строків не були без поважних причин.
Щодо вироків, то Олегу Янішевському присудили довічне ув'язнення, Павлу Аброськіну та Сергієві Зінченку 15 років за ґратами. Їхній адвокат вже заявив, що подаватиме апеляцію. Олександра Маринченка та Сергія Тамтуру, які тоді лишились в Україні, виправдали. Маринченко, щоправда, мав би відсидіти 5 років, але вже відбув термін у СІЗО. На оголошенні вироку були присутні рідні загиблих учасників Революції Гідності, зокрема Світлана Чаплінська, дружина Героя Небесної Сотні Володимира Чаплінського, який загинув на Майдані 20 лютого 2014 року. Вона не задоволена рішенням суду і планує його оскаржити. Так само, як і Юрій Аксенин, син Василя Аксенина, який отримав кульове поранення і згодом помер у польській лікарні. За словами Юрія, він оскаржуватиме рішення суду і домагатиметься довічного ув'язнення всім обвинуваченим.
Ми мусимо добитися верховенства права і довічного ув'язнення даних осіб, які зараз повернулися в Україну, цих двох беркутівців, там Тури і Маринченко в тому числі. Тому що дуже добре, що тих, хто втік, вони засудили до довічного ув'язнення Янишевського, тим дали по 15 років, а ці, як мінімум, помічники вбивць будуть ходити на волі і ще зараз будуть подавати на матеріальне відшкодування через те, що там бідосі пересиділи в клітці.
Нагадаю, справа щодо п'ятьох беркутівців спецроти Києва Павла Аброськіна, Сергія Зінченка, Олега Янішевського, Сергія Тамтури та Олександра Маринченка слухалася в суді з 2016 року. Пілоту харків'янину Андрію Пільщикову з позивним «Джус» просять надати почесне звання Героя України посмертно. Відповідна петиція вміщена на сайті президента України. Її створила Юлія Корпан, дружина загиблого одногрупника Андрія. Джус – один із тих, кого називали привидом Києва. Він здійснив десятки бойових вильотів, захищаючи українське небо. Також був у складі делегацій, які лобіювали передачу Україні сучасних винищувачів та іншого озброєння. Зокрема, долучився до постачання F-16 та організації навчань українських пілотів. Андрій народився і виріс у Харкові. Підлітком відвідував аеродроми, військову освіту здобув в університеті повітряних сил. Загинув Джус 25 серпня на Житомирщині під час виконання бойового завдання.
На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Андрій Подпльотний, Олександр Лондар, Віктор Литвинов, Руслан Головін, Олександр Гордієнко, Дмитро Агеєв, Ігор Геращенко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!